Я не знаю, як це не DC. ОДМ рот! Офігеть! І гору. Офігеть, <laughs> нарешті щось випало. Ну, всім привіт, цей відосик буде просто тупо по що мені випало з цього рамблінг івенту. То хорошого перегляду. І. О, ДМ катана, вау. І мера. Ну, хоча б так. Все так красиво, але настільки багато FPS вже, це просто. І. ОДМ катана і гура. Ой, я навіть її можу зберегти. Да, 4х шанс. 6к хп. 3, 2, 1. Founder Fit і Хоро. Оп. Скаутскейп і Барі. Я не знаю, як це не DC. ОДМ рот! Офігеть! І гору. Офігеть, <laughs> нарешті щось випало. Ра! <laughs> Ой! Ладно, все. Founder Outfit і. О, піка! Офігеть, nice. Nice. Давайте 1000. Оп. Scout uniform і Кіра. О, а в мене не було. Вау. Ну, в принципі, це все. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Усім па-па.